Привітики! Сьогодні в нас субота, в мене тут, як завжди, все, що назбиралось за тиждень, поприбирати, попрати. І зараз хочу з'їздити в магазин за продуктами. Е, і, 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 і що? Ми, напевно, починаємо новий влог. <laughs> Я пересушила волосся, тому що воно ще не брудне, але вже втратило свою форму. Воно там зімнялося, як йому було зручно, тому я його збризнула термозахистом. У мене, до речі, в формі спрея. А про волосся теж поговоримо в цьому влозі, я думаю, і про засоби, якими я користуюсь. Так, ось, збризнула я термозахистом, і воно таке трошечки змокріло, і я на браш його трішки підсушила, і воно трошки оновило свою форму, тому я ось так от виглядаю, зробила такий лайтовий макіяжик і зараз їду в магазин. Заправлю машину. Ну і побачимо, що будемо робити далі. Хотілося б якось різнообразити <laughs> проведення часу. Можливо, якийсь фільм подивитися, щось нове знайти. Тому що я, знаєте, замість того, щоб подивитися щось нове, я передивлююся старі серії «Друзів», можу передивитися «Секс і місто». Тобто, я, знаєте, якщо я думаю, що я можу розчаруватися від чогось нового, то я краще точно передивлюсь те, що мені подобається старе. Е, так, словом. Коротше, я поїхала в магазин, бо вже майже третя година, а я хочу завидна ще доїхати додому, бо зробилось купа-купа нових ям, і в темноті їх просто не видно, <laughs> тому я хочу це зробити завидна. Повернулася я вже додому, <laughs> вдалося мені, до речі, завидна доїхати додому, роздивитись ями, там жах. А давайте швиденько покажу, що купила, нічого такого особливого, але я знаю, що тут цікаво. <laughs> Поїхали. Так, тут у нас морква і картопля, це з такого звичайного. Далі вирішила взяти собі млинці, це точно тільки мені, тому що це я їх і буду їсти. Млинці заморожені з абрикосами персиками. Також взяла тісто. Зручно, коли воно є в холодильнику, в морозилці, можна почистити, закарамелізувати яблучко і спекти такі рулетики. Далі знову взяла згущене молоко, виявляється, мій чоловік солодкоїжка. Банани, Багетики, молоко, цукор, сир твердий, взяла вже такий нарізаний, крабові палички, один лимон, дві пачки вермішелі, рис. Взяла пляшку вина, ось такого була акція, чого б не взяти, трошки цукерок, ось таких, мандаринки, круасанчики. Далі ще взяли, взяла, взяли, взяла ікру кабачкову, смачно з хлібчиком, круасанчики, булочки з курячим м'ясом, знову взяла серветки в ванну, треба на другий поверх, і туалетний папір, і корм. Все.
Так, ще розповім вам ситуацію. Заїхала на ВОГ заправитись, а мені там кажуть: юна леді, ну хіба не приємно? Ну хіба не росте самооцінка після такого? Хіба ти знову не заїдеш на твій ВОГ заправитись? Така от ситуація, словом. Зараз я це все швиденько розберу і, мабуть, зроблю собі каву з круасанчиком поп'ю.
Зараз хочу розповісти вам про своє волосся, що я зараз роблю, від чого відмовилася і як доглядаю за своїм волоссям. А перш за все, я зараз відмовилась від гарячої укладки, від гарячого вирівнювання. Точніше, двічі я робила колагенове вирівнювання. Це спосіб гарячого вирівнювання волосся з ніби більш м'яким складом, яке підходить для волосся блонд. А, так, ефект, звісно, був. Я забула про те, що таке там вирівнювачі, я забула про те, що таке браш, я просто висушувала волосся і мені було того достатньо. Але все ж таки мені здається, що воно більш висушує волосся, і для волосся кольору блонд це трошки too much. А, тобто і вирі-, і висвітлювання під час фарбування, і знову ж таки гарячі вирівнювання – це трошки забагато для мого волосся, а оскільки від блонду я відмовитися не можу, то я вирішила відмовитися від гарячого е, вирівнювання. А зараз я роблю ставку на догляд, зараз я роблю ставку на зволоження, живлення волосся і намагаюся вибирати профзасоби для волосся. Не знаю, чомусь мені здається, що вони більш дієві. А, робила, до речі, вирівнювання колагенове у вересні минулого року, ну тобто вже через рік, це виходить в двадцять другому році, і в березні двадцять третього року. Ну і тобто вже з того часу я не роблю ніяких таких процедур. А, але що зараз помічаю? Зараз моє волосся, воно в принципі саме по собі пористе, воно м'яке і там не тримає рівну укладку, то якщо я а, з вечора вклала волосся, вранці я встала, воно вже там собі <laughs> саме вклалося. А, але воно більш блискуче, воно ем, зараз мені, ну, в принципі, мені подобається, як виглядає моє волосся за рахунок догляду. І е, давайте покажу, що я зараз використовую.
Так, ну що, почнемо з шампуню. Шампунь у мене від ось цього бренду Selective Professional для ламкого, здається, пошкодженого волосся. Ну, блонд, в принципі, не зволожене волосся, тому ставлю, знову ж таки, повторюсь, ставку на зволоження. Шампунь мені доволі підходить, я не відчуваю там якоїсь забрудненості волосся, волосся не так швидко брудниться і виглядає доволі непогано. Тут у мене великий об'єм, літрова банка, думала, переживала, що відразу беру літрову і, можливо, не підійде, але поки що все ок. Тому що ви знаєте, що засоби для волосся потрібно змінювати, якщо не знаєте, то кажу вам. А навіть якщо вам підходить той чи інший шампунь чи бальзам, просто не використовуйте їх там банка за банкою, змінюйте, чередуйте. Це ж я і збираюся зробити зі своїм бальзамом від Wella, це профлінійка, він класний, він зволожує волосся, працює на зволоження. Волосся після нього таке обтяжене в хорошому значенні слова, але він вже в мене майже закінчується і буду шукати щось нове, тому що саме через цю причину, що волосся звикає, тому в мене зараз буде задача знайти новий бальзам. Але так, цей бальзамчик мені подобається. Далі теж використовую маску від бренду того ж самого, що й шампунь, це Selective Professional. Не пам'ятаю, чи казала в першому кадрі, що на цьому бренді працює мій майстер-колорист по волоссю, тому я вирішила вибрати щось з цього бренду. Ось така масочка з коноплею, теж зволоження, живлення, доволі густа і має досить класний, приємний аромат, який лишається на волоссі. А, ну, теж робить свою роботу, думаю, тому що <laughs> в сумісності після цих всіх засобів мені подобається стан волосся. І на завершення показую свій термозахист. Цього разу обрала у формі спрея, це Schwarzkopf, типу теж для волосся блонд. Е, мені здається, що він розкривається ідеально після саме після випрямлення волосся на, на нього. Волосся таке гладеньке і, ну, не знаю, напевно, такий звичайний термозахист. Ось. І, до речі, доволі економний розхід у нього. Ось такі засоби використовую зараз.
Вчора купила тісто, зараз хочу зробити яблучний штрудель. Я не знаю, штрудель то чи не штрудель, бо мені здається, що на а, оригінальному штруделі не таке тісто, але я це називаю саме так. От, зараз е, хочу розкатати це тісто, але я його достала занадто пізно і воно ще доволі дубове. Мені треба, щоб воно трошки розморозилось. Підготувала яблука, зараз поріжу їх, закарамелізую. Ну і, звичайно ж, кориця, куди без кориці.
Так, ось так виглядає мій імпровізований штрудель. А, я вже не можу стриматися, щоб його <laughs> з'їсти. Тут пахне вдома яблучками, корицею. Зробила собі каву, вімкнула «Друзі» серію, подивлюсь, поки буду їсти, пити, і буду м- смакувати.
У нас така жахлива погода, це просто тут лід, тут дощ по ньому, повно води, це просто неможливо йти. Я сьогодні без машини. Задоволення, я вам скажу, незадоволення. Я вчора, поки доїхала додому з роботи, так стомилася, що це жах. Дощ ліє, ям не видно, ям багато. Я сьогодні вирішила а, поїхати громадським транспортом на роботу. Тим більше, що погода сьогодні приблизно така ж. Ось, тому я біжу на маршруточку. Вкуталась, закуталась. Ось мені зараз все рівно, як я виглядаю. Головне, щоб тепло було і сухо, і комфортно.
Так, у мене ще є посилочка з мейкапом. Ось така коробочка. Я пропоную її розпакувати разом. А я її вже розрізала. Давайте дивитися, що там всередині, що ж я замовила. Так. Ой, цей приємний шелест паперу, коли щось розпаковуєш. Так, перше, взяла міцелярну воду від Eveline, я її вже брала, і вона мені дуже класна, вона хоча б бюджетна, але класно змиває макіяж, не треба там супер сильно терти. Мені подобається, тому я її взяла вже, мабуть, втретє. В мене третій флакон цієї міцелярної води, тому вона класна, можете звернути увагу. Далі взяла тонер для обличчя. Цього разу в мене теж прям бюджетний тонер. І в мене такий колись був, він коштує геть недорого. З колагеном я тонери завжди беру якісь такі самі звичайні на зволоження, тому вирішила його взяти. Е, так, він
Ось так от виглядає пляшечка, тут теж скло, виглядає доволі непогано. На аромат, здається, він доволі так теж неприємно пах. Він ще запакований, тому не буду поки що розпаковувати. Ще в мене там залишки того є, яким користуюсь, але буквально на трошечки саме-саме вчасно я замовила. І замовила бронзер. Бронзер взяла Paese у відтінку, у відтінку Light. Попробую, мені упаковочка ну прям дуже класна. Я зараз зніму рілсик з розпаковкою, тому що виглядає супер класно. Ось це всі мої замовлення на мейкапі. В принципі, те, що треба. Але тільки подумала, знаєте, що нічого не потрібно з косметики, і тут така сижу і думаю, так, а я ще хочу те, те, те. Словом, відчуваю я, що скоро в мене буде нове замовлення з мейкапу, якісь класні штучки.